Сьогодні захочу зробити пиріжок. У мене сливовий літом завжди я є, його роблю. Він дуже простий. Тут треба 110 грам вершкового масла, 2 яйця, 150 грам цукру, ну я беру завжди менше, 150 грам борошна, щіпка солі, чайна ложка розпушувача. І сьогодні я витягнула заморожений абрикос і зроблю його з абрикосом. Все дуже-дуже-дуже робиться швидко. Не потрібно ніяких міксерів, просто зараз вінчик візьму, все змішаю, поєднаю всі інгредієнти на отаку форму і покажу прямо ці абрикоски потрібно так втоплювати в тісто. Друзі, насправді це дуже-дуже швидко. От в мене, я їх, бачите, так повтискала. Прям в тісто, що тісто аж отак повилазило. Оце так зі сливи я завжди роблю, коли є слива влітку. Що можна було от сюди дати, у мене пару кусочків залишилось, але вже як є. І, можливо, до абрикоси не сильно підійде кориця, але я хочу. Все, духовка вже пропікала. Ні, напевне, отак пальчиками. Духовка вже розігріта. Так. І я до тіста ще додала кунжут, бо я його дуже люблю. І колись я ходила до лікаря по аюрведі, то вона сказала, що так для інформації, що в столовій ложці кунжута міститься норма кальцію людини в день. Кунжут, як і мак, дуже корисний на вміст кальцію. Ось. Хто захоче такий пиріжок спекти, знайте, що тут тіста дуже мало. Оця формочка, вона виглядає велика, насправді вона мала, це колись по акції в Сільпо я брала. Ну, з керамічною такою, ви, мабуть, всі бачили такі. Якщо хочете, у вас сім'я велика, то треба це тісто робити на дві порції. Все, ставлю в духовку. Вимкнули світло. Він ще хотів хвилинок. А, він допікся. Я його потримала в духовці. Подивіться, ой, як він пахне. Ось такий пиріжок вийшов у нас. Для краси можна його ще цукровою пудрою посипати, але він, друзі, і так солодкий. Я не хочу. Ой, яке це ніжне тісто.
Зараз ми подивимося і скуштуємо. Угу. І так, цей момент. Подивіться, який він. Хочеться там, де абрикоска. Дуже смачне це тісто. Друзі, я всім вам рекомендую спекти такий пиріжок. Він надзвичайно смачний. Друзі, подивіться, яка у мене радість. Яка у мене радість. Але це мав бути темно-червоний колір. Наче отут зверху він і такий червонявий, але знизу все одно насичений рожевий. А отут такий бусковий масюнька вилазить і вже квіточку випускає. А цей чомусь сидить на місці, вже його підживити. А тут мої маленькі дітки. Ось. Треба підлити, бо від батареї так тепло їм. Ця саме пізніше вилізла, її навіть не видно. Ну просто як під мікроскопом їх треба розглядати, еустомки ці. Друзі, зараз я такий салатик вам покажу. Колись уже показувала на каналі, але то було давно. Дивіться, потрібно два варених бурячка середніх. Один натираємо на низ, тоді я замочила родзинки в кип'ятку і по цьому бурячку розсипаю отак родзинки. Тоді злегка майонезом. Хто не їсть майонез, можна йогурт або соус зробити, змастити. І після того ми будемо сиру морквочку натирати, але на оцій терці, дрібнішій. І далі після морквочки я покажу, що нам потрібно буде плавлений сирочок. Ось, після того морквочку наложила, зараз знову трішки змащу майонезом. І після того я натру плавлений сирок. А після сирка знов чуть-чуть майонезом і на самий верх бурячок. Плавлений сирок, в мене трішки залишилось родзинок. Я їх тут досипала по плавленому сирку. І зараз залишився ще один бурячок дотру. І дам зверху. І все. Зверху ще можна по бурячку горішки грецькі, або які вам подобаються, посипати.
Так, горішки є і фінальний штрих. Мені що сюди захотілося кунжутика, кунжутика. Трішечки. І світлого, того що тут темний бурячок зверху. Верхній шар повністю можна було, друзі, ще помазати майонезом, але я не хочу багато майонезу. Все. Ось такий салатик вийшов. Він дуже ніжний. Можна його поставити на ніч, щоб воно пропиталося, але він і так, його можна і зразу їсти. Пробуйте. Так, я вирішила включитись і показати вам на одному каналі. Побачила, як Юля, автор каналу, ферментує овочі, і мені захотілося. Я ніколи це не робила, друзі. Поділіться, якщо хтось із вас робить. Я кинула сюди декілька перчин і маленький кусочок лаврового листочка. Взяла цвітну капусту, білокачанну, яблуко, моркву, буряк, два зубчика чеснику і ще думала, може, селеру. Якщо не заб'ю повністю 1,5-літрову банку, то візьму ще селери і буду отак перекладати, ну, такими, напевне, шарами. Морквочка, бурячок. Тепер отака капустинка. Давай, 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 пролазь. Так. Яблуко, але яблуко, напевно, сюди трохи інше треба було. Ну, в мене було голден. Ну, хай буде. Я половинку дала чисто попробувати. Так, далі знову кину так для кольору бурячок. Тоді знову цвітна. Ось так, ось так. Бурячок, морква. Тоді знову білокачанна капуста. Так. Тоді тут яблучко, тоді зубчик чесника, бурячок, цвітна капусточка, морквочка, бурячок. Так. Ну, бачите, практично я так сильно її не набивала. Тут чесничок, яблучко і, мабуть, ще один кусочок капустинки отак вріжу.
Підверх. Так, і це все діло треба залити солоною водою на літр води 30 грам солі. Ну, сіль ота кам'яна має бути, бо, думаю, ферментація в іншому випадку буде погано получатися. І від 5 до 7 днів вони будуть отак в теплі стояти, а потім в холодильник. Все просто. Коли вони будуть готові, то я обов'язково в якомусь відео вам покажу і поділюсь, які вони на смак. Я її сильно не втрамбовувала і залила, подивитись, скільки в 1,5-літровій банці, скільки це води. От бачите, десь 150 мл, літрова банка без 150 десь мілілітрів. То я дала 26 грам, майже навіть 25. Розмішала цю водичку з сіллю і заливаю. І заливаю. Все. Прикрию так легенько кришкою і поставлю, хай воно собі бродить. Сніжок знову підсипає. І вже отак у нас біля будинку повідчищали. Вже досить багато снігу. Ті дні було слизько, а зараз ще й сніг припав на цей лід. Така погода. Оце лід. Всевишній мій, я дякую за мить, за кожен подих і за кожну тишу, за те, що я люблю і що щемить, за вірші, що душею й серцем пишу, за гіркість втрат і за солодкі сни, За те, що шлях мій вів через тумани, за літню спеку, за красу весни, за ранки тихі й сонце полум'яне, за все найкраще, що і є, й було, і що зі мною в цім житті ще буде, за те, що тішило і що цвіло, що поруч завжди добрі, щирі люди, за теплий дім, за вогник у вікні, за хліб духмяний, за привітне слово, за дні щасливі і за дні сумні, коли в житті тривожно і суворо. Всевишній мій, я дякую за все, за право на землі цій просто жити, що віра в тебе душу береже, за те, що ти навчив цей світ любити.